Всім привіт! Сьогодні розповім вам про смерть. Про смерть тіла та перехід душі. Коли <clears throat> життя тіла на планеті Земля завершується, душа здійснює перехід на тонкий план. Від того, як ви прожили своє життя, залежить, куди ви перейдете, чи наверх, чи на низ. На тонкому плані війна за кожну душу йде ще під час життя тіла, тому що в залежності від того, як людина проживає своє життя, на яких енергіях вона знаходиться, що вона робить, які її вчинки, <clears throat> як вона прожила своє життя, що робила, що говорила, що думала навіть, тому що своїми думками ми впливаємо навіть на інших людей, і негативно, і позитивно. Що людина робила, думала, від цього залежить рівень нашої енергії. Якщо рівень, на якому прожила душа на планеті Земля, якщо рівень енергії був високий, якщо вона прожила на високих вібраціях, відповідно, вона переходить наверх. Ну, буду так казати, наверх і на низ, щоб було зрозуміло. Ось. І за кожну душу вищі сили борються ще протягом життя тіла на планеті Земля. Ось. І від того, куди душа перейде, наверх чи на низ, залежить те, як ця душа прожила своє втілення. Ось, щоб перейти наверх, перехід відбувається в будь-якому випадку. Перехід відбувається в будь-якому випадку. В будь-якому випадку душа після смерті тіла переходить. Але куди, залежить від того, як те тіло прожило своє життя. Що воно робило, що говорило, як впливало на інших людей, чи допомагало іншим, чи шкодило іншим. От. І від цього залежить те, куди перейде душа цієї людини після смерті тіла. Тому знову розповідаю вам про енергію, наскільки це важливо, в першу чергу для вас, тому що від того, як ви живете своє життя, залежить, куди ви перейдете після того, як ваше тіло помре. Куди перейде ваша душа, наверх чи на низ. Тому краще під час життя задуматись про те, як ми живемо, що ми робимо, що ми про когось говоримо, як ми на когось впливаємо, свідомо чи несвідомо. Звертати увагу потрібно на все, тому що від цього залежить те, куди перейде ваша душа після смерті тіла. Наприклад, якщо ви перед всіма показуєте себе, перед іншими ведете себе як свята святість, а вдома або по відношенню до інших людей ви там тиран просто і Про яку святість взагалі може йти мова, якщо, наприклад, ви перед всіма хорошенькі-хорошенькі, а вдома там тираните, немає куди вам скинути свій негатив, і ви тираните своїх рідних, близьких. Морально. Б'єте, добиваєте, тому що, наприклад, вас люди злять, ви показуєте перед ними себе хорошенькими, а вдома весь цей негатив несете додому і там починаєте виливати на своїх дітей, рідних, близьких, на чоловіків, на жінок. Те, що ви показуєте перед іншими святість, а <clears throat> насправді ви тиран для своєї сім'ї, то тут про високі вібрації, про високу енергію абсолютно мова ніяка не йде, тому що все в першу чергу йде від вашої душі. В першу чергу все йде від вашої душі. І це дуже-дуже негативно впливає на оцей перехід, тому що все має бути щиро. Якщо ви щиро добрі, ви повинні показувати цю доброту. Якщо ви не дуже, приховувати її також не варто, тому що приховуєте ви її тільки від вашого оточення. Оцей весь ваш негатив ви приховуєте тільки від вашого оточення, а Бог бачить все. Бог бачить все, і в самий відповідальний момент, скажімо так, це зіграє з вами злий жарт. Тому що показна святість, вона наверх вас не переведе після смерті тіла, а це саме головне. Саме головне не те, що подумають люди, а саме головне те, як ви прожили життя і куди перейде ваша душа після смерті. Якщо ви постійно будете негативити, ви навіть не почуєте свою душу, своє світло, скажімо так, тому що в кожному з нас сидить і темна сторона, і світла сторона, скажімо так, і Бог, і диявол, але якщо ви постійно проявляєте оцього диявола, то свою світлу сторону почути буде дуже-дуже-дуже важко. Підвищуйте рівень своєї енергії, щоб вдало здійснився перехід вашої душі наверх і на наступне втілення, щоб ваша душа і ваше тіло прожили достойне гідне життя. Щоб це зробити, потрібно жити по конах цього всесвіту, дотримуватися цих конів, і тоді перехід буде здійснити наверх дуже-дуже легко. Всім гарного дня, вечора, ночі. Всім па-па.